Так, всім привіт. Короче, одібрав я досток. Ось вони такі не дуже гарні. Там одна сторона вона гнила, є там випиляні. Ну такі. Короче, це доски. Колись літом он там стояв такий сарайчик зелений, я його розбирав. Це з нього доски. Ну, ми його поперерізаємо, пообрізаємо, в принципі, і буде нормально. Ось я був якось рейку з нього пиляв, то в принципі дерево ще доволі таке живе. Ну, це така обрізна рейка, так скажемо. Нормально я вже повикористовував. Так. Буду пилять. Получається, тут фаски з двох сторон. Вон. З цієї сторони, з цієї сторони. Вони лежали в мене на дворі, то мокрі. Короче, ці фаски позрізаю і оставлю середину, буду оставляти 10 сантиметрів. Ну, тут я не знаю, десь 12, мабуть, 10. Буду чуть ці доски вибрав, бо вони тут двадцяточка, довольно тоненька, тоненька така досточка. На неї наб'ю фанерку, ту тоненьку трьохслойну, і буде воно гарно все. Торцуну, там по розміру, як мені буде підходить. І фугану трошечки, цю краску може чуть-чуть здерем, та й в общем, щоб трішки придати якийсь вид. Там його, звісно, видно не буде, але я так хочу. З досками все понятно, гвозді я вже повитягував. В принципі, зараз буду приступати робити. Сейчас настраю станочок, виставляю упорну планку, бачите, вона ще в мене не виставлена. Та й будемо пилять, в принципі. Все, погнали.
Коротше, постругав я доски, вроді так не багато, не мало. А так нормальна така кучка стружки получилась. Піде в буржуйку. А потім збереться. Це ж насос я вже сюди переніс, хочу під'єднати, щоб з фуганка, звісно, стружку воно не буде брати. Тут треба щось, якийсь контейнер придумати. А от сюди можна, тут ще є кришка, сюди під'єднати. І щоб стружку самої циркулярки воно забирало. Коротше що, стругав я для чого? Не для, ну, більш не для красоти, а більш для того, щоб ті доски стояли роками на вулиці, то мочились, то висихали, мочились, висихали, їх, коротше, покрутили такими вертольотами. <clears throat> То я їх трішки підрівняв, наче так непогансько вийшло. Того я їх стругав. Ну і цим самим, наприклад, їх трішки тоншими зробив. Крепкості їхньої вистачить, а місця трішки більше буде.
Так, ще хочу показати, коротше, подарив мені сусід ось такий станочок сверлільний, саморобний. Тут якась така дрель, получається. Ну, дрель не пряма, получається, а патрон під 90 градусів якась. Він казав, зарубіжна, не знаю, що там за дрель. Ну так станочок прикольний. В принципі, чо він мені його подарив, бо собі обзавівся, коротше, старим совєтським заводським станком. А цей саморобний, до речі, він сам його ж і робив. Подарив мені. Ось тут воно так. Тут, правда, є одна проблема. Це, я ще ним не користувався, це мені сусід сказав. Получається, ось тут просто дві профільних труби, яка одна по одній ходить. І є невеличкий шат. Ну, там шат буквально декілька міліметрів. Я думаю, для моїх робіт це не страшно. Ну, а там, якщо треба буде, то устраним. Так, такий столик, тут можна його теж піднімати, опускати. Оп. Ось такий. Довольно компактний, ну, хороший станочок, мені подобається. Сусіду лайк. Так, а тепер йдемо вже в гараж. Так, вже я в гаражі. Ось такий вигляд мають ці дощечки. Тут в шахматному порядку зробив. Їх все одно поведе, вони зараз сирі, щоб, так сказати, менше горбів було. Я їх, звісно ж, не просто буду ложити, а буду прикручувати. Це все діло, навірно, з саморезами. Тут знизу у мене в уголочках дирки просверлені. Знизу саморезами буду. А отут, наприклад, де стики, візьму якісь такі шиночки. Получиться тут саморез і тут саморез, а посередині дірочка і на болтик візьму. В принципі, ось так. А наверх потім все-таки ось така тоненька фанерка піде. І отак воно буде. Ну, фанерки там ще я в себе в загашниках понаходжу. І буде в одному стилі гарно, файно. Так, буржуйка в мене вже тут топиться. Вже тепло. Топлю різним хламом. Бачите, веточки різні, різне таке.
Ну все. Я приступаю до роботи. Так, короче, за кадром сделал я такі з алюмінія пластиночки. Просверлював дирки, получается, болт іде через цю металеву стойку, скріплює і два шурупика. Довольно крепко так получается. Так я зробив на всіх трьох стиках. Ось тут, вон там. В принципі, все. Це вже зроблено. Це обрізки з алюмінія викинути треба. Це все зроблено. Тепер залишилось тільки фанеру так застеляти. І на тому все.
Що, в принципі, доробив я цей стелажик. Зразу думав фанерку кріпити шурупами, а потім знайшлись в мене такі симпатичні жовтенькі гвоздики. Ось такі. Я їх на гвоздики посадив. Довольно крепко вона держиться. Вскрив все це діло лаком. Лаком скрив. Для чого я це зробив? По-перше, в мене є лак. Ось такий ще, мабуть, радянський. Отакі бутилки з-під водяри якоїсь. Що за лак, яка марка, не знаю. Він довольно густий. Його б не мішало б чимось розбавити. А чим його розбавляти, якщо я не знаю, що це навіть за лак? Мазав таким густим. Це по-перше. Таких бутилок в мене декілька є. По-друге, щоб не тьмяніло дерево. От мені подобається, коли дерево ось такий вигляд має. Це зараз лак підсихає, то воно в п'ятнах, а так воно буде без п'ятин. А коли воно ось такий вигляд має, ну, якось, ну таке. Да, бо тут сіла пиляка. Ну цю пиляку ось, ну, її пальцями не стереш. З лака ж, мені здається, компресором її можна буде змахнути, як два пальці об асфальт. Ще це гараж. В гаражі постійно щось проливається. Чи то масло, чи то фарба якась, чи то, не знаю, ще щось. Те, що пролилось, з лакової поверхні спокійно можна тряпочкою витерти. І на тому все. А з такого дерева його не витриш. Да, через те, що лак густий, бачите, розводи всякі там є, всяке таке. Ну, це не головне. Тут все одно тут буде ціла куча наваляного всякого барахла.
Так. Такий стик в мене получився. Я думаю, довольно таки непоганий. Да, є щілинка десь міліметр. Ну, нічого страшного. І ось такий вигляд, в общем, воно зараз має. Трішки, звичайно, кривовато. Получається, ось так площина абсолютно рівно. А ось так під уклоном трішки до мене. Тобто, якщо щось нальється, буде стікати не до стінки, а сюди. Я б міг сказати, що це спеціально зробив, але це я не спеціально зробив. Тут стінка довольно крива. Я її так, як я вже казав, он підрівняв, зараз зменшу, он там підрівняв трішки. Рівняв я не без маяків, без рівня, без нічого, просто правило і штукатурка, і затягнув його, щоб площина була більш-менш рівна. І ну, так вийшло, що під потолок стіна завалена, а знизу вона більш втоплена і за цього наклон. Ну, я думаю, то не критично. Якось так. Далі будемо стелаж робити на цю сторону. На цьому все. Дякую.